Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Я знову рада зустрічі з вами. Малята, сьогодні до нас завітали незвичайні гості. Це лісові звірята. Ну, ми їх вітати. Привіт, зайчику!
Усім привіт!
І тобі привіт, лисичку.
Привіт!
Діти, звірята бавилися у лісі і під кущем знайшли торбинку. А коли вони її відкрили, то побачили там незнайомі їм предмети. І вони вирішили принести їх нам. Можливо, знадобляться ці предмети нам. Ну, ми їх розглянемо.
Це голка, і це гострий предмет. Ми нею шиємо або вишиваємо. Діти, повторимо всі разом. Голка. Молодці. Запам'ятайте, дітям до рук голки брати не можна, тому що можна вколоти пальчик. Малята, то що ми робимо голкою? Так, молодці, шиємо або вишиваємо. Розумнички. Це гудзики. Нумо, погляньте на свій одяг та знайдіть на ньому гудзики. Знайшли? От і молодці. Запам'ятайте, ніколи не беріть гудзики до рота, бо їх можна ненавмисне проковтнути. Гудзики, малята, ми також пришиваємо голкою. А це, діти, ножиці. Ними ріжуть і вирізають. Але брати ножиці без нагляду дорослого не можна. Нумо, скажемо разом, ножиці. Молодці. Це ніж, він дуже потрібний дорослим, щоб нарізати овочі та фрукти. Але для дітей ця річ небезпечна. Повторіть: ніж. Молодці. А це сірники. Повторимо разом. Сірники. Молодці. Запам'ятайте, дітям не можна брати до рук та запалювати сірники, бо може статися пожежа.
Малята, я впевнена, що ви запам'ятали ці предмети та не будете ними гратися. А зараз, малята, нумо до гри. Я вам буду показувати картинки, а ви їх будете уважно розглядати та обирати і називати ті предмети, якими не можна гратися, тому що вони небезпечні. Тож будьте уважні.
М'яч, голка, пірамідка. Який тут предмет небезпечний? Подивіться уважно. Так, молодці, голка. Лялька, ножиці, машинка. Який тут предмет небезпечний, малята? Так, це ножиці. Кубики, сірники, ведмедик. Який же тут предмет небезпечний? Будьте уважні. Сірники, молодці. Машинка, ніж, пірамідка. Так, малята, тут небезпечний ніж. Які ви молодці, були дуже уважні.
Діти, нумо пригадувати, що принесли нам звірята. Так, небезпечні предмети. Ну, ми їх назвемо. Це голка, ніж, молодці, а ще ножиці, а ще гудзики та сірники. Молодці, малята! А чи можна цими предметами гратися? Ні, не можна, тому що вони небезпечні. І я впевнена, що ви цими предметами гратися не будете. Шановні батьки, разом з нами розвивайте мовлення дітей та пам'ять. Слідкуйте, щоб ігрове середовище малюків було безпечним та насичуйте їх світ цікавими та розвиваючими іграми. Бережіть себе та своїх дітей. А я вам сьогодні кажу до побачення та мирного усім дня!